Звичайно, я б цю гольову передачу обміняв би, напевно, на перемогу нашої команди сьогодні, адже ми, я рахую, показували добру гру проти сильного супер, ну, суперника. Ну, десь трохи нам, напевно, ще не вистачає опиту, але сьогодні наша команда, рахую, зіграла добре і вітаю з перемогою команди Полісся. Ну, я не можу прям виділити нікого, у них підбір гравців дуже добрий, у них все є для того, щоб... Я знаю, що команда ставить великі задачі, і в них все є для того. І у них дуже гарний підбір гравців, всі грали в вищій лізі. І, ну, тому я рахую, що ну, там є всі сильні гравці. І проти такої команди, звичайно, тяжко грати завжди. Ми хотіли, чесно, виходили на цю гру, десь була така чуєчка, що ми зможемо все-таки відібрати в них очки. Ну, нічого, ще є друга гра, там постараємося цю нашу мету досягти.